Чому деякі підприємці зазнають невдач, коли намагаються вийти з операційної діяльності? Час від часу до мене звертаються в коучинг з такими запитами, які пов'язані з потребою відійти від повсякденної підприємницької рутини і вже врешті-решт делегувати всю роботу своєму CEO, керівнику, директору. І я задаю запитання, що ж ви будете робити після цього? І краще б я в деяких випадках його не задавав, бо воно має в контексті деяких людей провокаційний характер. Що я маю на увазі? Зокрема, велика кількість підприємців, які накопичують ресурс, які систематизують свій бізнес, це люди із типом характеру обсесивно-компульсивний. Краще я вам метафорою поясню. Уявіть собі бобра. Такий підприємець, бобер, повторюсь, що це метафора. Так от, у нього немає ні початку, ні кінця, він працює зранку до ночі, постійно щось вдосконалює. Вникає в деталі, більше того, навіть коли комусь нібито щось і делегував, то все одно контролює хід виконання свого доручення. Тобто, коли такий підприємець нібито і виходить з одного бізнесу, то він в силу свого характеру створює бізнес новий. Або займається благодійницькою діяльністю, якщо вирішив поставити крапку на своїй бізнесовій кар'єрі. От вирішив, що нехай бізнес приносить скільки грошей, скільки є, всіх не заробиш, і йде в благодійність. Але в благодійності, як ви розумієте, розпочинається все те саме. Тобто зранку до ночі так звана нібито діяльність, яка не приносить доходу, але вона займає увесь час. Насправді підприємця ж, а не людини, яка пішла у відпустку чи на так звану умовну пенсію і живе на дивіденди. Або люди переходять такого плану в діяльність, пов'язану зі спортом. Бігають марафони, займаються такою от інтенсивною фізкультурою, Ironman і так далі. Або малюють картини, у творчість ідуть. Чому так? Тому що там виміряти нібито і не можна свою діяльність, нібито і KPI не поставиш, але все одно ця творчість займає значну таку от частину їхнього життя. Іншими словами, бобер, підприємець бобер, якщо так умовно метафорично, він буде займатися чимось завжди. І тому для того, щоб нам зняти модель з інших цих успішних підприємців, то необхідно з'ясувати передусім не інструменти делегування, інструменти там пов'язані з CRM-системою чи ще чогось, а саме як на існуючий тип характеру клієнта, який, зокрема, приходить до мене в коучинг, як йому це все програмне забезпечення встановити. Бо, ще раз повторюсь, навіть він піде в інвестиційну діяльність, то там також з ним буде ця ж сама історія. Тобто він буде працювати, керувати інвестиційною діяльністю і забивати весь час. Тут є декілька моментів, що можна визнати. Ну, от є тип характеру, нічого ж цим не поробиш. І вже максимально ефективно використати його такі от базові налаштування. Або можна певною мірою змінити його. Звичайно, що ми його повну таку реконструкцію не зробимо, але дещо можемо на нього повпливати. Більше того, ми можемо, натякну, тільки ті види діяльності за собою залишити, які роблять людину там здоровішою, багатшою, і які їй дають більше часу. Тобто можна займатися чимось таким, що створює час, а не поглинає його. Але який конкретно метод цього всього діла, це потрібно в рамках коуч-сесії визначати. Тому що, повторюсь, у кожної людини стратегія успіху своя. І це основні такі причини, чому багато підприємців ніяк не можуть відійти від операційної діяльності. Не у зв'язку з тим, що у них немає інструментів, як це робити, а у зв'язку з тим, що їх тип характеру має таку от особливість. Одні типи характерів дуже легко можуть відійти, а деякі майже ніколи. І тоді займаються творчістю як бізнесом, зокрема, це, до речі, ще такі бувають. Я думаю, ви таких бачили. Пишуть книги, знімають відео, виступають з лекціями, з семінарами, проводять якісь тренінги. Ну, коротше кажучи, все одно виходить та ж сама робота. Хоча вони не називають її такою. І, можливо, вона їм не приносить доходу. І вони просто свій час Ну, грубо кажучи, спускають на вітер для того, щоб оце ось відчуття у них було, що нібито операційну діяльність вони передали на когось, але насправді ні на кого не передали. Коротше кажучи, хочете знати свої таланти, то зв'яжіться зі мною і ми з'ясуємо, а як же ж оптимально можна було б вдосконалити ваші стратегії успіху.